Radio U A Chicago.
Дорогі слухачі та глядачі Radio UA Chicago, ми продовжуємо вечірню студію. Дякуємо, що ви з нами. Отож, до нас сьогодні завітав наш постійний гість і друг нашого радіо Володимир Пиндус. Він є фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Перше його привітаємо, а потім запитаємо, яка у нас буде сьогодні тема. Привіт.
Привіт, привіт. Дякую за запрошення.
Отож, давай розпочнемо наш етер з того, що ти анонсуєш, що ж ми будемо сьогодні з тобою обговорювати.
Ну, ти мені задав попередню тему, так, яку би ти хотів обговорити. Це анти-ейдж терапія, тобто як, грубо говорячи, жити довше, як не старіти, як почуватися е, бадьорим, енергійним якомога довше.
Це чудова тема, чудова тема. Зараз дуже багато мемів є, там, де люди, які народжені дев'яносто шостого року, їх доганяє тридцятка. Це, власне, про мене. Я вже десь починаю, знаєш, підсвідомо розуміти, що старість вже не за горами. Можливо, зараз мене закидають наші слухачі камінням і будуть мати на то повне право, тому що дійсно це ще відносно молодий вік. Ти трішки старший за мене, але трошки, трошки.
Трошки.
Але скажи, будь ласка, як от дійсно до цього питання правильно підійти? До того, щоб п'ятдесят-шістдесят виглядати так непогано, як би ти радив?
Ну, дивись, давай розпочнемо з того, що е, саме, сам процес старіння, він пов'язаний як з генетикою, так і з стилем життя.
Угу.
<clears throat> Тобто немає чогось одного без другого. Є генетичні причини старіння, є генетичні мутації, є хвороби, які призводять до прискореного старіння. Я скажу, є така хвороба, не пригадаю назву, але суть в чому? Діти в десять років виглядають на вісімдесят.
Та де?
Так, є такі хвороби.
Є таке?
Це так, це абсолютно реальна історія, тобто просто навпаки переписана, так?
Історія, історія Бенджаміна Баттона? Вау.
Тобто є діти, які в десять років ходять з паличкою, вже майже сліпі, нічого не пам'ятають. Так, це все реальність. Це генно, генний, генна помилка, яка призводить до передчасного старіння. Тобто можна постаріти за допомогою зовнішніх факторів, тих, які пов'язані, наприклад, з неправильним способом життя, алкоголем, переїданням, сонячним промінням і так далі, і так далі, і так далі. А можна постарішати виключно за рахунок зовнішніх факторів, за рахунок генних помилок. Тобто і той, і той спосіб має значення.
Ну там, де генні помилки, там же ти нічого не виправиш, напевно. Там хіба що якісь навіть втручання медичні не допоможуть.
Так, так. Вчені працюють над цим, і я думаю, що з теперішньою системою медичною, з підключенням штучного інтелекту, ці питання генних проблем будуть досить скоро вирішені. Але я хочу окремо зупинитися на от іменно науці геронтологія. Наука геронтологія – це наука, яка вивчає старіння, так, як процес.
І що саме цікаве, ми можемо вкотре гордитися за нашу з тобою батьківщину, що вперше поняття геронтологія було введено нашим співвітчизником Ілля Мечніков понад сто двадцять років тому.
Вау.
Він получ-, він получив Нобелівську премію е, за відкриття в медицині.
То відоме ім'я, відоме ім'я Мечникова.
І він вже тоді, понад сто років тому, говорив дуже важливі речі. Ну, наприклад, давай з тобою, я тобі завдам питання. Коли ти почув про мікробіом кишківника?
Давай. Щойно. <laughs>
А реально, ну, десь, ну, ну, три-п'ять років тому.
Та я не пам'ятаю, ну, ну відносно недавно, та.
Ну, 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 десь три-п'ять років тому.
Та.
Так от, Ілля Мечніков говорив, що запалення, спричинене неправильним харчуванням, яке відбувається в кишківнику, старить організм через загально-запальний процес ще сто років тому.
Ого.
Тобто він відкрив те, що тоді ще не розуміли. А зараз вже вчені починають ці теми вивчати більш досконало, і тільки зараз вже вдається виміряти, що мікробіом кишківника, до прикладу, важить порядка двох кілограмів. Тобто в нас всередині живуть бактерії, які важать понад два кілограми в кожному з нас. В той час, як, допустимо, підшлункова залоза, якщо я не помиляюсь, важить сто грам.
Угу.
Тобто ти розумієш, який це величезний комок, е, можна сказати, орган, який впливає на весь наш організм.
Я, я це розумію, але просто я поки що не розумію, який зв'язок між цим і тим, що ми старіємо.
Е, я поясню, який зв'язок. Е, мікробіом кишківника, він має свої позитивні і негативні, так би, ну, як сказати, бактерії виробляють певні речовини і споживають певні речовини.
Угу.
Хороший мікробіом виробляє певні вітаміни навіть, вітамін бе дванадцять, до прикладу. Так, і це допомагає організму бути в тонусі, в резерві. Поганий мікробіом навпаки робить все. І, відповідно, спричиняє запальні процеси, а запальні процеси в організмі сприяють швидкому старінню.
Ну, ти так пояснив все гарно науково. Але давай тепер для людей, по-простому. Що нам з тим, що, що, що нам з тим робити?
Попросту
Окей, знаємо ми ту, ту науку тепер, як воно все відбувається там в киш-, киш-, кишківнику. Але що далі? Я не хочу старіти, я хочу гарно виглядати, хочу, щоб п'ятдесят виглядав на двадцять. Що мені робити? Дай пораду, нормальну пораду, щоб наші люди зрозуміли.
я розкажу е, дуже класний експеримент, який відбувся в сусідньому штаті, е, Вісконсин, якщо я не помиляюсь. Е, він закінчився на початку дві тисячі десятого, здається, року. Значить, суть експерименту була дуже проста. Е, взяли дві групи е, мавп, посадили в клітки, і одну групу годували в тій кількості їжі, яка вона хотіла, а другу групу мавп годували обмеженим е, калоражом, тобто, грубо говорячи, обмеженим харчуванням. Різниця становила двадцять відсотків. Тобто, умовно, ти з'їдаєш дві тисячі кілокалорій, а я з'їдаю тисячу шістсот там кілокалорій, так? Так от, вчені виявили конкретний факт продовження життя в тих мавп, які їли менше. Організм наш, він дуже розумна штука. І наша еволюція навчила наші клітини рахувати наш вік біологічний, так, по тому, скільки ми їмо. І це факт, доведений науково. Тобто, грубо говорячи, чим більше ти їш, тим швидше ти помреш.
Тобто ми нарешті дійшли до першої поради. Це те, що потрібно їсти на двадцять відсотків менше від того, що хоче, напевно, мозок. Та? Бо ми, ми...
Так, але тут є інший нюанс, тому що мавп легко проконтролювати, тобто їх закрили в клітку, так, і за ними слідкували сорок років.
Ще нюанс. Угу. Угу.
Так, продовжень, довж-, довжина тривал-, тривалість життя мавпи там в середньому там тридцять п'ять-сорок років. І, відповідно, це було просто прослідкувати і обмежено х-, х-, давати їм їжу. Тобто закрили в клітку і дали, що дали, то мавпа з'їла, так? В людей такого не буває.
Ну, Мадуро, у Мадуро може бути.
Якщо хтось, якщо хтось скаже, що він тобі дасть е, якусь таблеточку, яка продовжить тобі життя, то це неправда тільки по тій причині, що для того, щоб це довести, треба взяти сто людей, розділити їх на три групи.
<laughs> Чи хтось.
Одній давати якусь таблеточку, другій не давати якусь таблеточку, а третій давати таблеточку і казати, що це така таблеточка, як да-, як давали першій групі.
Угу, угу.
І тоді прослідкувати всьо, всю тривалість життя, да, з-, поста-, поставити їх в абсолютно одинакові умови, з абсолютно одинаковим х-, харчуванням, з абсолютно одинаковою фізичною активністю.
Це неможливо.
Цього ніколи не буде, ми всі це розуміємо. Значить, відповідно, в нас лишаються експерименти, ті, які є на тваринах, так як на мавпах. От на мавпах експеримент конкретно показує, що якщо ти хочеш довше жити, менше їж. І я зразу хочу от розказати до слова одну з таких, е, один з таких методів рахування віку наших клітин. Це називається е, розпад кінцевих продуктів глікації. Тобто, грубо говорячи, е, глікація – це процес, який відбувається, коли е, розпадається глюкоза в організмі, тобто цукор. Так? Так от наші, е, ми всі, ну, наше тіло складається з білка. Кожна білкова молекула з нами може жити, там, білкова клітина може жити з нами від десяти до двадцяти-тридцяти років, а іноді протягом всього життя. Так? В тому числі, от візьмемо, до прикладу, колаген. Так? Тобто він живе там в нашій шкірі протягом дуже довготривалого періоду. Так от, чим більше ми їмо, тим більше глюкози в крові, тим більше цієї, цієї глюкози налипає на е, білкову е, молекулу. І чим більше налипло, тим більше, тим молекула розуміє, що на ній дуже багато глюкози, значить, ми вже старі. Яким чином це відбувається? Це все побудовано за допомогою еволюції. Тобто, умовно, ми всі родилися в савані, найбли... до найближчого дерева з якимись солодкими фруктами нам іти три милі. Ці фрукти родять один раз в рік, ми їх можемо з'їсти тільки обмежену кількість, ту, яку ми можемо дістати, так? Більше в нас нема. І відповідно, коли організм привикає до певної кількості цукру, так, таким чином організм вчиться рахувати наш вік. Так, адже клітини не мають ні мозку, ні годинника, нічого, так?
Угу.
От таким чином клітини навчилися рахувати наш біологічний вік. І коли клітина, знаючи, що ми умовно в рік можемо з'їсти три кілограми апельсин, а ми з'їдаємо у вигляді солодкого якогось за півгодини це, і так три рази в день, то відповідно за тридцять років нашого життя клітина думає, що нам сто років там, чи вісімдесят років, і ми дуже швидко старіємо.
Тобто, мало того, що нам потрібно менше їсти, так потрібно ще їсти а, корисну їду і уникати цукру, цукру або їсти його в міру. Це правильно я зробив висновок?
Так, все правильно. От бачиш, ми повертаємося до е, поради щодо піраміди харчування, де була значно збільшена доза білка і зменшена кількість вуглеводів за рахунок цього.
Так.
Тобто їжте більше білка, споживайте менше цукру, і ваш організм буде довше думати, що ви не доїдаєте.
Про...
Однак, зразу і хочу додати,
Лише на секунду про піраміду харчування хочу сказати, що ми минулого разу про це спілкувалися. Відео є в нас на YouTube-каналі Radio U A Chicago. Можете зайти і просто написати Володимир Пиндус, останнє відео. А, рекомендую переглянути, там дуже цікаво про те, що зараз в Америці радять, як правильно харчуватися.
і от хочу додати, що Ілля Мечніков ще от понад сто років тому казав, що будуть винайдені так препарати геропротектори, тобто ті препарати, які будуть нас уберігати від старіння. Так? І е, наразі одним з таких препаратів є метформін. Це препарат для лікування цукрового діабету. І вчені е, досить багато експериментів з, е, пов'язаних з, метфор... з метформіном було, але вони були дуже маленькими, дуже необ'єктивними. І зараз вже протягом декількох років йде експеримент великий, рандомізований з, на основі метформіну. В чому суть? Метформін е, знижує рівень цукру в крові. Тобто, грубо говорячи, він погіршує засвоєння глюкози. І таким чином ми обманюємо наші клітини. Тобто наші клітини думають, що ми не доїли, що ми, ми зробили той самий дефіцит калорій, фактично, умовно, ніж е, е, який би ми мали зробити. Так? Тобто ми умовно з'їли ту саму порцію, але прийняли метформін, і організм наш каже: опа, в нас на двадцять відсотків менше там, чи на десять відсотків менше калорій, значить, сезон в савані був не такий вдалий, значить, нам треба дати ще один там рік, ще один сезон для того, щоб ми побігали, розмножились, е, там, подоглядали якийсь період наших дітей, а тоді ми вже почнемо старіти.
Слухай, цікаві маніпуляції. <laughs> Цікаві маніпуляції. Дивись, харчування з цим зрозуміло. Це один з найголовніших факторів, який впливає на наше старіння, але не єдиний. І зараз ми продовжимо. Просто хочеться тут вже зробити таке заключення і рухатися далі. Ще раз, їсти менше на двадцять відсотків, тобто вставати з-за столу, коли ти ще трошки не доїв, так? Не, не обов'язково все вимітати на тарілці, можна щось лишити.
Так, тобто, абсолютно вірно, ти кажеш, тобто легке відчуття голоду, з яким ти встаєш за столу, це є запорука довголіття.
Так. Ну, тут ми всі грішимо, я не буду говорити за когось.
Тобто, так, абсолютно всі, навіть я.
Ну, я, напевно, найбільше.
<laughs>
Та, а це складно нам з нашою ментальністю, напевно, пов'язано з історією, але потрібно, щоб жити довше і виглядати гарніше, напевно, так робити. Добре. А, ти сказав з самого початку, початку за гени, тут вони або є, або нема.
Угу.
За їду ми проговорили. Далі ще такі два чи три навіть аспекти, які я тебе хочу розпитати. Як спорт, фізична активність допомагає зберегти молодість. Далі за сон тебе хочу запитати.
Угу.
І ще третє, я подумав за навколишнє середовище, тобто, чи ми живемо десь біля океану, чи ми живемо десь в джунглях, чи ми живемо десь в пустелі. Це, напевно, теж має якийсь вплив. Ось давай про ці моменти поговоримо.
Давай спочатку почнемо з зовнішнього середовища. Тобто зрозуміло, що люди, які живуть в екологічно чистій місцевості, харчуються свіжо зібраними овочами, фруктами, необробленими, там вони будуть мати довший потенціал до життя, ніж ті, які живуть в великих мегаполісах, користуються доставкою їжі, користуються обробленими продуктами, так, використовують їх. Тобто, зрозуміло, так, це впливає безпосередньо на життя і на стиль життя. Другий етап, який ти зазначав,
А далі я говорив за те, що чи спорт допомагає зберегти молодість і сон.
Спорт. Давай, е, ну, давай сон, а спорт лишимо на завершення.
Угу.
Сон. Сон е, – це циркадні ритми. Циркадні, циркадні ритми – це е, весь, весь наш гормональний фон. Е, був дуже цікавий експеримент, теж пов'язаний з циркадними ритмами, проведений в Сполучених Штатах Америки.
Е, взяли на дослідження, взяли спостерігати за медсестрами, так, в великій клініці, я не пам'ятаю, де це, але ну, суть експерименту я передам. Є два типи медсестер. Ті, які працюють на денній зміні, і ті, в яких змінюється зміна. Тобто один раз вночі, один раз в день, один раз вночі, один раз в день, тобто по восьмигодинних графіках, так? Так от, що було цікаве, е, доказане, що ті медсестри, і, до речі, маленький такий відхід в бік, медсестри живуть в тому самому місті, працюють в тому самому о, госпіталі, получають ту саму зарплату, що не сам, не, не, немаловажно, так?
Угу.
Тобто в них приблизно умови одинакові. Так от ті медсестри, які працювали в денну зміну, на тридцять відсотків мають менший відсоток е, захворіти на рак, ніж ті медсестри, які працювали по змінному графіку раз в день, раз вночі.
Нічна робота, вона досить негативно впливає.
От тобі відповідь на рахунок сну. І вертаємося до...
Чекай на секунду за сон. Ти кажеш, тобто, якщо людина працює вночі, а, то воно більше шкодить. Але вона, якщо все рівно потім вдень відсипається, має тих шість-вісім годин, воно так не працює?
Так, але твоя клітина не знає про це. Тобто твій, твоя шкіра, весь твій організм живе за сонцем.
Циклами. А, за сонцем.
За сонцем. Тобто, якщо ти, не виходячи на вулицю, будеш жити, умовно, в закритому приміщенні, будеш користуватися спеціальним е, червоним світлом, яке імітує сонячне світло, то так, ти можеш змінити цілком, можливо, день на ніч, е, чудово пристосуватися до цього світла, і твій організм буде думати, буде правильно налаштований, коли виділяти більше кортизолу, коли, щоб ти прокинувся, коли е, має бути спад кортизолу для того, щоб ти заснув, і все в тебе буде гаразд.
Угу. Тобто за сон висновок такий, якщо людина працює бодай одну ніч в тиждень, то це скорочує її життя.
сто відсотків. І саме останнє – спорт.
Це твоя царина.
Е, <laughs> моя царина. Е, значить, для початку треба чітко розуміти, що спорт і фізична культура – це різні речі. Професійний спорт нікому ще не додав життя. Це тільки про е,
Травми.
травми і, е, скажімо так, мінусування життя. Але є види спорту, на це любительський рівень, який відповідає приблизно сорока п'яти хвилинам двічі-тричі на тиждень.
Угу.
І от в мене до тебе питання цікаве. Як ти думаєш, який вид спорту найкраще продовжить тобі життя?
Давай. А дивись, з першого разу вгадую.
Давай.
Плавання.
Не вгадав.
Та як не вгадав? Почекай, чекай, чекай, чекай. Якщо не плавання, тоді легке, можливо, кардіо, просто ходіння, там, скажімо, сорок п'ять хвилин в день.
Не вгадав.
Е, так, що ще, що ще лишається в нас? Легка атлетика, чи то те саме, що ходіння?
Що таке легка атлетика? Там багато є видів спорту.
Я не знаю, просто, просто, просто назвав.
Просто сказав.
<laughs> Давай, відповідай вже.
<laughs> Значить, ну, найцікавішим, найправильнішим видом спорту для того, щоб уповільнити старіння, є ациклічні види спорту. Ациклічні – це ті види спорту, в яких ти не повторюєш рухи. І таким видом спорту є великий теніс. Тоді, коли ти бігаєш, рухаєш одною ногою, другою, стрибаєш, підсідаєш в один бік, в другий бік, плюс твоя нервова система задіяна правильно тримати ракетку, ловити, куди м'яч летить і як правильно його відбити.
Ого.
От оце тренування найкраще, найбезпечніше продовжить твоє життя.
Я тут думаю, чому зараз в нас дуже популярний такий спорт, як падл. падл.
Так.
Зараз це популярно. Те, те, те ж саме майже, що теніс, трішки, трішки видозмінено.
Так, так. Тобто, а це ациклічний вид спорту. Коли ти бігаєш туди-сюди, присів, встав. Тобто, от оце саме...
Я думав, що плавання. Бо всі говорять за плавання, що плавання то ідеальний спорт, там всі м'язи працюють.
Е, плавання дуже сильно переоцінене, на мій погляд, е, як вид спорту.
Окей. От повіримо тобі на слово, що теніс то є непогано. Але, знаєш, не кожен день можна грати теніс, тим паче з такою погодою, як в нас в Чикаго.
Так, але тут іде мова про те, що, ну дивись, давай візьмемо, порівняємо. Наприклад, е, баскетбол. Приблизно ті самі, так? Тобто ти можеш наклонитися, підстрибнути в різні сторони, бігти, обертатися, кидати м'ячик. Тобто десь аналогічно, так? Тобто йде мова принципово про те, щоб вчити голову е, правильно е, тренувати свою нервову систему і вчити м'язи не звикати до певного руху.
Окей. Е, зупиняємось на секунду, робимо висновки. Ациклічні рухи мають бути присутні в тому виді спорту, який ви обираєте для себе. Ти сказав, це може бути теніс, це може бути, в принципі, і баскетбол. А далі ми говорили перед тим за сон. Вночі не рекомендується працювати, тому що ми живемо за сонцем, потрібно спати приблизно вісім годин на добу, щоб виглядати добре і щоб жити довго. Перед тим ми говорили за навколишнє середовище, що все ж таки має бути навколишнє середовище таке, що не псує продукти і не впливає негативно на ваше, скажімо так, дихання, як це сказати, щоб людина не дихала вуглеки-, вуглекислим газом здебільшого, щоб...
Так, в тому числі і дихання, тому що е, ну, забруднення великих е, мегаполісів досить велике, так, а, так, це, тобто, а чим далі від мегаполісів, тим буде краще.
Так. Ми в Чикаго живемо, то тут біда, <laughs> біда велика. От про харчування ми говорили, про генетику ми говорили. Тому, друзі, ця тема насправді дуже велика. Я не знаю, я думаю, що ми до неї ще повернемося, можливо, наступного разу чи через раз. Але на сьогодні ось ми дали таку якусь базу. Нехай люди в коментарях дадуть знати, про що би вони хотіли, щоб ми більш детальніше поговорили. А якщо боїтеся в коментарях писати, напишіть нам в приват, на Instagram, на Facebook, чи Володимиру Пиндусу напишіть, він має теж Instagram, Facebook. Залюбки вам відповімо і подискутуємо ще наступного разу. На сьогодні нагадаю, що з нами був фітнес-тренер в Чикаго околицях Володимир Пиндус.
який залюбки вас потренує і добавить вам років до вашого життя. Володимир, дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.